Моє рідне місто Харків постійно потерпає від нападів ворожих сил, ракети, бомби, і вирішив саме крошити ворогів. До війни я працював на новій пошті, був приймальником відділення. У мене була бронь, але не дивлячись навіть на неї, я прийняв таке рішення піти до Т Ц К і вступити до лав Збройних сил України. Наразі мій підрозділ займається дистанційним мінуванням, протипіхотними мінами, протитанковими мінами, щоб ускладнити просування противника на нашому напрямку.
Мене, як кажуть, посватили сюди, бо тут саме цікаво було безпілотні системи і наземні системи роботизовані. Бо це якраз по моєму профілю, і ми, мені дуже це подобається. Дані Н Р К, взагалі-то, на, на якому я сиджу, це мінувальний апарат, який дистанційно мінує ділянки дороги. Дані наземні комплекси допомагають зберегти людське життя при мінуванні ділянок дороги тощо. Зараз у нас в підрозділі є евакуаційні апарати безпілотні, які також допомагають нашим хлопцям вивозити поранених з бойових ділянок.